Вітаю, я начальник другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України, підполковник Євген Ревуцький. Торік указом президента України з лав Збройних сил України було звільнено військовослужбовців строкової служби, яких призвали ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні я хочу звернутися саме до цих хлопців. Друзі, держава надала вам відстрочку на один рік, яка спливає вже через один місяць. Ви потрапите у вихор мобілізаційних процесів. Це буде виклики, повістки, дехто може опинитися в розшуку, а тих, хто не має бронювання або відстрочки, чекає новий призов вже за мобілізацію. І ніхто наперед не знатиме, в яку частину його відправлять, на яку посаду, хто буде командиром. Такими є сьогоднішні наші реалії. Але є альтернатива – другий центр рекрутингу десантно-штурмових військ. Ми пропонуємо вам самостійно обрати умови служби, посаду та підрозділ. Без повісток, без походів до Т Ц К. З нами ви можете максимально контролювати свій вибір, не покладаючись на випадок. Більшості з вас доступний контракт для категорії осіб вісімнадцять-двадцять чотири роки, за яким, окрім основної зарплати, ви отримаєте одноразову грошову допомогу в розмірі одного мільйона гривень і чимало бонусів. Про цей контракт багато розповідали. Служити ви можете в одній із трьох бригад Д Ш В – двадцять п'ятій, вісімдесятій та в дев'яносто п'ятій. Перелік посад ось тут. Тепер вам відомо, що може статися у недалекому майбутньому і які опції вам доступні. І не кажіть, що не знали. Наш телефон ось тут. Або постукай до нас в Telegram-бот. Всі посилання є в описі до відео.